Історія створення гімназії бере свій початок у далекому дві тисячі третьому році.
першого вересня дві тисячі третього року пролунав перший дзвінок для учнів Львівської правничої гімназії.
А першими щасливчиками, кому випала честь шкільним дзвінком розпочати нову сторінку в історії нашого закладу, були її першокласники Юрій Чайка та Ольга Ковальчук. Сьогодні студент та курсантка Львівського державного університету внутрішніх справ.
Сьогодні вони вже почали доросле життя, сьогодні вони студенти. Але, на щастя, не переривається золота нитка, яка об'єднує покоління, покоління вчорашніх учнів. Вони ще часто прибігають на перервах до своїх учителів, щоб почути голос дзвінка, який колись так надокучав, а сьогодні став солодким спогадом про дитинство.
Найбільший подарунок буде опіка Його над вами. І тому вам так добре, що ви ці десять років під покровом Анни йдете, поруч з вами священники, отці, яких ми дуже любимо. І, бо єдина правильна дорога – це дорога правди і життя, яку нам Господь прирік і якою нас веде. Тому тримайтеся того курсу, і буде вам дуже і дуже добре.
Впродовж десяти років з початку створення гімназії і до сьогоднішнього дня мудрим наставником, дбайливим господарем, ініціатором нових ідей, творцем атмосфери любові і добра є директор гімназії Ореста Савчак.
Ореста Теодозіївна, запрошуємо вас до слова.
Всечесні отці, шановні гості, дорогі наші батьки, учні і випускники. Ми щасливі, що цей день прийшов. День спогадів, день родинного тепла, день любові і добра. Хочу подякувати тим установам, закладам, завдяки яким, власне кажучи, гімназія може функціонувати, процвітати, підвищувати свій імідж. Ми надзвичайно вдячні колективу Львівського державного університету внутрішніх справ.
Одвічна правда на землі, любов до рідної країни, куди вертають журавлі, завжди у край, де їх зростили. Я перед образом Христа Молитва на моїх устах, дай Україні, Боже, сили.
Одвічна правда про людей, коли сина поруч мати, це значить, що життя іде, і в нього є новий початок. Я перед Господом стою і лиш про те його молю. Господи, дай нам знати, за доля піде.
Про шкільні роки, які вже десять літ пливуть від нас у далечінь. З'являється бажання відшукати прихисток, пройтися шкідни... шкільними коридорами, посидіти за своєю партою, зустріти знайомі лиця, відчути музику серця, що б'ється у ритмі вальсу.
Вічно юний танок, вальс. Вальс.
Разом гуляли з тобою всю ніч, згадка прощання, перші признання, де тепер вони? Гадали, зустрічі ждали, та пройшли ті дні.
При підготовці до стоднівки вперше на вручення атестатів нас одягнули в мантії. І ще багато чого було вперше.
Але ж ми з гордістю склали цей гімназім... гімназійний іспит на витривалість і залишили про себе найкращі спогади.
Ну, не знаю, чи найкраще,
Юр, звичайно, що найкраще. Звичайно, нелегко з нами було справлятися, адже ми були такі неслухняні.
але все одно вчителі справлялись з нами, такими різними, і любили нас, незважаючи на всі наші пустощі.
Сьогодні в нас побачення зі Львовом, вдягнем святковий одяг і підем.
Хай вулиці своє нам скажуть слово, нехай нас вечір містом поведе. Послухаєм, про що шепочуть клени, про Що шумить в задумі стрийський парк. Можливо, що про тебе і про мене свою він пісню нам приносить так.
Вчителі, учні, батьки.
Здрастуй, весела, творча, співоча гімназійна родина.
Шановний, нас запросили вести ювілейне свято.
О, а я думав, ми єдині ведучі тут. А виявляється, що до нас свято. Їм доводилось сидіти тут десь по два роки.
Та ні, це просто популярність у них була така шалена, що їх запрошували на свята навіть тоді, коли вони були вже студентами.
Цікаво, а ми гірші?
Звичайно, ні. Але скромність – це найголовніша риса учнів Львівської правничої гімназії. Саме тому ми не стомлюємося повторювати, що наші випускники найкращі, а найкращих прийнято вшановувати. В світі кращої немає, ніж та родина, що разом. І радість поділяє, єднає миром і добром. Серцю мила пісня рідна, одна стежина втівка, де моя країно рідна, у тебе щастя є. Я рідну Україну в своїм серці збережу, пісня до тебе лину, ти зігрій мене, прошу. Хай весело лунає, звук пісень, дзвінкий розмай, хай вся країна знає, хай вся країна знає, хай вся країна знає про мій чудовий край. Конкурсах. Нехай і далі примножуються досягнення закладу у найважливішій справі українського суспільства – формування високоосвіченої, творчої, духовно багатої людини. Гімназії ювіляру бажаю процвітання, вчителям і учням успіхів, щастя та міцного здоров'я.
Буває тільки раз день народження, як диво. Диво, казка, диво, сон, день наповнений любов'ю. Диво, казка, диво, сон, день наповнений любов'ю. І збирає телефон, привітань букет медовий. Я дарую вам на щастя з неба зірку ясну, ясну, море сонце, подих вітру і в росі ранкову квітку. Я дарую вам на свято, як в дитинстві мама й тато, на долоні світ надії, що збувались ваші мрії.
There's no one else that you and me.
Never change. I see your faces in the crowd. It seems I know each one of you. For all my life, I wish this night could last forever, but it's time to go. I saw your laugh, I saw you cry. All for one and one for all. Nothing ever changed. The way you sing just blew my mind. It gave me chills from head to toe. What a glorious night. To me it could have lasted forever, but it's time to go. A moment in a million years is all I got for you. A moment in a million years to make some dreams come true. A moment that I won't forget until the day I die. A moment in a million years for life.
Матуся сорочку мені вишивала і тихо співала пісні. Про вічне кохання, про мить сподівання та зичила щастя мені. Вона вчила мене дарувати добро, я бажаю його вам усім. Хай минає печаль і розвіється зло, хай лелеки летять кожен дім. Воу-воу, сто відсотків щастя бажаю вам, сто листів кохання і телеграм, друзів на всі віки і шлях легкий. Воу-воу, щоб серця палали живим вогнем, мрії хай збуваються день за днем. Миру у кожен дім бажаю всім, всім.